Всіх вітаю! У нас сьогодні чудові два слова – це geizig і sparsam. Два слова, які описують ваш стан, ваш настрій. Одне слово описує рису людини, а друга – певну компетентність. Поїхали. Що таке sparsam? Ви знаєте, в нас є Sparkasse. Каса – це каса, а sparen – це економити. Тобто Sparkasse – це в нас банк. Якщо ви бажаєте економити, наприклад, я зараз в відпустці, ви бачите Лісабон. Я економила, ich habe das Geld gespart для того, щоб поїхати у відпустку. І ем, інколи це вдається. Ви можете економити гроші, ем, das Geld sparen für Auto, das Geld sparen, um Wohnung zu kaufen. Будь ласка. І друге слово. Трошки поїхали е, про землі Німеччини з вами говорити. Ми знаємо, що в нас є шістнадцять земель. Так ось, Баден-Вюртемберг, вона складається з Баден і Вюртемберг. Щоб сказати так культурно, вони один одного не люблять. І ті, хто живе в землі Вюртемберг, ну зараз це одна, вони були розділені. Це десь Штутгарт район, скажімо. Тому вони називають себе Швабен. Так ось, Швабен ем, sind nicht geizig, die sind sparsam. Що таке geizig? Geizig – це е, людина, яка є ем, жадібною. Тобто вона не дозволяє собі купувати певні речі. І е, це риса характеру людини, кажуть, наприклад, чоловік geizig, ви прийшли, пам'ятаєте, піднімала відео, е, тему відео, що е, ви платите за себе і чоловік за себе. Тобто, der Mensch ist geizig, він не заплатить за вас. Або коли ви приходите в гості і вам дають їжу там з одну, наприклад, один келих вина на всю вашу компанію і дають вам солоні палички. Є такі люди. Взагалі, geizig, як для мене, це негативне слово і ем, краще не бути таким. На жаль, в Радянському Союзі нас навчили всіх економити, тому інколи оця економність, Sparsamkeit, переходить в Geizheit, коли людина собі не дозволяє. Я вам бажаю дозволяти от такі неймовірні речі, подорожувати, економити, sparsam sein, aber nicht geizig in ihrem Leben. Всього найкращого!